У серпні на Київщині загинула шестирічна дівчинка. Вона гралася із другом, він знайшов заряджену рушницю батька, яка не була надійно зачинена у сейфі. Один постріл і обірвало життя дитини. Ніби родина звичайна, не маргінальна. Батько тепер під слідством. Але головного це не змінить. Дитину не повернути. Це не про зброю як таку, це про відповідальність, точніше про її відсутність. Правила безпечного зберігання зброї давно написані кров'ю, і вони дуже прості. Якщо зброя не використовується, вона має бути розряджена. Якщо зберігається, то лише в сейфі, недоступному для сторонніх. Якщо в родині є діти, з ними треба провести розмову, що це не іграшка, це мінімум. Але навіть цей мінімум багато хто ігнорує. І трагедії трапляються не лише від безвідповідальності дурнів. Дуже часто від легковажності нормальних, адекватних людей, які просто не подумали, які вважали, нічого не станеться. Стається. За даними міжнародних досліджень, понад половина випадків дитячих смертей від вогнепальної зброї відбувається у звичайних сім'ях, не у кримінальних, а у тих, хто просто не дотримався елементарних правил. Я ж думав, що він не дотягнеться. Я ж думав, що вони не знайдуть ключ. Я ж на хвилинку залишив. А потім трагедія. І ці «я ж думав» уже нічого не змінюють. Відповідальне володіння зброєю – це не рекомендація, це обов'язок. Дитині з малих років треба пояснювати, зброя – це небезпека. Щоб потім не вибачатися словами «я не подумав», бо ціна помилки занадто висока. Винен конкретний батько або мати, які не зробили найпростішого, але страждають не вони, а діти. Висновок очевидний. Якщо ти не готовий до відповідальності, ти не готовий володіти зброєю. Це не про твоє право, це про життя твоєї дитини і дітей навколо. Ціна нехтування – життя. Це не статистика, це вирок. І він завжди звучить однаково. Запізно. Товариство, поширюйте це відео. Зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗІ. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.